Якщо ви не почнете розповідати про себе, то про вас ніхто й не буде знати. Ви повинні себе позиціонувати як український бренд з європейським підходом. Реклама на великих рекламних банерах, вона до сих пір працює. Іноземні партнери дуже вимогливі до співпраці з українським бізнесом в партнерстві. Маркетолог – це гарний спеціаліст на ринку України, але це не е, така пілюля, котра може вирішити всі ваші запити і всі ваші проблеми. Мене звати Микита. Загальний мій досвід роботи у сфері маркетингу вісім років. До цього працював з такими брендами, як Monobank, IQOS, корпорація Philip Morris, Atlas Weekend, Ukrainian Fashion Week та інші. Наразі працюю з готельно-ресторанним бізнесом на Західній Україні, Львів, Закарпатті і так далі.
Які основні виклики стоять перед маркетологами в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році?
Щодо викликів у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, маркетологам потрібно бути готовими до економічних та геополітичних криз, котрі виникають наразі. Це невід'ємна частина, котра впливає на маркетингову стратегію, на ваше бюджетування, а також на ваші подальші дії щодо розвитку того чи іншого проекту або бізнесу.
Чи економічна ситуація в Україні впливає на маркетингові стратегії?
Так, звісно, вона впливає і особливо впливає на маркетингове бюджетування щодо ваших втілень по маркетинговій стратегії. Чому це дуже тісно пов'язано? Вся економічна ситуація, котра відбувається в країні, вона відображається на ваших послугах, на ваших продуктах і саме на тому, що ви несете в маси. Ви повинні складати якісний е, заздалегідь маркетинговий бюджет на рік або на сезон, в залежності від того, як це ви робите, і його повністю адаптовувати під ваші запити в рекламних кампаніях, в рекламних інтеграціях з інфлюенсерами, ну а також для того, щоб просувати новий продукт або послугу в той час, коли ви її запускаєте або хочете допродати чи перепродати.
Які проблеми виникають при просуванні українських брендів в інтернеті?
Стосовно просування українських брендів в інтернеті, виникають проблеми того, що ринок наразі є перенасиченим. Рік тому бренд як Україна був самим найдорожчим брендом у світі. І в той час якраз більшість підприємців або тих, хто мріяв стати підприємцями і їми стали наразі, вони почали розвивати свій український бренд, українські продукти, послуги і так далі. Не тільки в Україні, але й на західному ринку. Через те, що майже в кожній ніші, великій, середній чи малій, є велика конкуренція, все залежить від того, які у вас є фінансові та маркетингові можливості. Якщо ви готові витрачати більше фінансів на рекламу, на маркетинг, на інтеграцію з блогерами, інфлюенсерами, то звісно, що ви будете викуповувати більшість дешевого трафіку в соціальних мережах та в Гуглі. Стосовно тих проєктів, бізнесів, котрі не мають великих маркетингових бюджетів, але все ж таки хочуть Виділятися на українському ринку і просувати себе в соцмедіа, на сайті, через блогерів, застосовуючи піар-стратегії і так далі. Звісно, це можна зробити, є альтернативні способи. Ви можете скористатися більш органічними методами просування за бартер або за партнерськими відносинами, домовляючись зі, з іншими бізнесами, котрі можуть вам допомогти в вашій промоції.
Як забезпечити ефективність S E O-стратегій в умовах конкуренції?
S E O-стратегія розглядає е, в собі це, по-перше, аналіз самого сайту, всіх блоків, котрі на ньому є, працюючі кнопки, фото, відео, галереї і так далі, картки товарів, хедери, нижня частина сайту, де повністю вказується вся юридична, а також соціальна інформація про той чи інший бізнес-проект. Дуже важливо мати оптимізований сайт і наповнений блог. Можливо, я вас здивую своїм відгуком, але якщо у вас немає статей, написаних про ваш продукт або послуг на сайті, сам Google, він не дуже гарно реалізовує ваш сайт в пошуковій системі. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш сайт в органічному трафіку, тобто безкоштовному, відображався на першій сторінці, то звісно, що потрібно наповнювати статтями ваш блог на сайті, плюс оптимізовувати їх за допомогою сервісів або штучного інтелекту, щоб соціальна мережа або той же Google розпознавали всі ті або інші слова. Коли людина робить запит, вона одразу знаходила ту чи іншу інформацію саме на вашому сайті, переходила на нього, отримувала вичерпну інформацію стосовно того продукту чи послуги, ну а також щоб його замовила. І всі ці бізнес-процеси через замовлення продукту чи послуги, вони були максимально комфортними для користувача. Якщо ваш шлях гостя не пропрацьований, то, будь ласка, зверніть на це увагу, бо це дуже важливий елемент не тільки S E O-стратегії, а також і маркетингової стратегії, котру ви можете залучити в майбутньому на інші напрямки або на інші площадки по розвитку вашого бренду. Плюс саме замовлення, його процес повинен відбуватися максимально нативно та легко, щоб людина не додавала зайвих усиль, а дуже легко створила своє замовлення, оплатила його або одразу, або потім, і ви отримали в свою сі ар ем-систему саме те замовлення, котре вам потрібно.
Як змінилася ефективність зовнішньої реклами у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ви, можливо, здивуєтеся, але реклама на великих рекламних банерах, вона до сих пір працює. Стосовно якраз рекламних банерів, те, що стосується і розміщення вашої реклами, це може гарно спрацювати, якщо, наприклад, ваш ресторан, кафе, готель або бізнес знаходиться на відстані п'ятсот-вісімсот метрів. Ви можете розмістити гарне зображення з назвою та або логотипом вашого бізнесу, проекту і показати, що ми поруч, і людина одразу зрозуміє, що вона може прокласти свій шлях, свій маршрут до вас і отримати ту чи іншу послугу або продукт, котрий ви надаєте. Стосовно реклами більш такої іміджевої, котра розміщується на великих рекламних банерах, Так, звісно, вона працює, але зверніть увагу на те, щоб більшість рекламних текстових або графічних елементів вони не заважали самому сенсу вашої реклами. Наприклад, дуже гарно працює реклама, котра просто розміщується на фоні текст з призовом до дій або з такою фразою, котра одразу запам'ятовується, і людина потім, коли знаходиться все ж таки в дорозі, вона згадує ваш рекламний білборд, і вона може по пам'яті ввести цей запит в соцмережах або в пошуковій системі і отримати ту чи іншу вичерпну інформацію про вас.
Чи зростають витрати на рекламу і як це впливає на бізнеси?
Витрати на рекламу, дивлячись на мій аналіз з двадцять третього по двадцять четвертий рік, вони зростають в середньому на двадцять п'ять сорок сім відсотків. Це є якраз дослідження української компанії, котра допомагає маркетологам робити дослідження. Чому зростають витрати на рекламу, на маркетинг і так далі? Тому що в країні відбуваються великі економічні зміни, і це дуже сильно впливає на вашу маркетингову стратегію. Тобто, якщо ваш продукт є преміум класу і він коштує там по прайсу як високий плюс-плюс, то звісно, що ваша цільова аудиторія, вона зменшується. І люди, котрі можуть собі дозволити його придбати, до них потрібно знаходити інший підхід до трансляції тієї чи іншої вичерпної інформації щодо цієї послуги або продукту. Стосовно товарів чи послуг середній плюс, тут трохи легше. Ви вже маєте, я думаю, напрацьовану базу та tone of voice і маркетингові канали, як з ними комунікувати, але дивлячись на відгук від цільових аудиторій або більший, або менший, звісно, що потрібно розуміти ту біль, котру ви хочете закрити тим продуктом або послугою.
Як ефективно просувати продукти та послуги на насиченому ринку?
Так, звісно, якщо ви не почнете розповідати про себе, то про вас ніхто й не буде знати. Чому це потрібно робити? Навіть якщо в вашій ніші дуже багато конкурентів, і ви вважаєте, що ваш продукт або послуга недосконала, недосконала, все ж таки спробуйте транслювати інформацію про той чи інший продукт, послугу на ту цільову аудиторію, котра є вашою. Як зрозуміти, яка є ваша цільова аудиторія, це вже завдання або до маркетолога, або до маркетингової стратегії, котру ви отримуєте від агенції або від інших підрядників, котрі можуть це для вас зробити. Стосовно того, як про себе розповідати, щоб вас помітили, тут є дуже багато каналів розповсюдження інформації. Самий швидкий та майже безкоштовний – це, звісно, що соцмережі: Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn, Telegram та Viber. Стосовно більш просунутого просування вашого продукту чи послуг, тут можна залучити вже розробку вашого сайту, пошукова реклама в Google або медіареклама на YouTube. Вона працює більш добре, ви отримуєте одразу теплу аудиторію до свого продукту чи послуги, ну а також наразі реклама в Google та YouTube, вона вважається самою найдешевшою, і вихід, приток лідів з цієї реклами ви можете отримати найбільший.
Які технологічні проблеми впливають на маркетинг в Україні?
Однією з технічних проблем є вимкнення світла, і всі ми залишаємося на деякий час без зв'язку або з обмеженим зв'язком, що трохи заважає працювати відділу маркетингу, маркетологам, ес ем емникам більш продуктивно. Стосовно ринку праці, то звісно, що більшість спеціалістів, на жаль, зараз знаходяться за кордоном або вони вже не в пошуках роботи, бо мають собі роботу в інших проєктах. І це також впливає на розвиток того чи іншого бренду, в котрий ви хочете залучити команду або в котрий ви не можете залучити того чи іншого спеціаліста. Як вийти з цієї ситуації? По-перше, ви можете скласти саме найпростіше за допомогою штучного інтелекту – це mindmap. Ви можете описати йому свою проблему по розвитку бренду, продукту, послуги, задати йому завдання, на яких площадках ви хочете розвиватися, ну а також прописати йому дії по бюджету, скільки ви готові витрачати перший, другий, третій місяць, через півроку та через рік.
Стривайте! Ми тут помітили, що вісімдесят відсотків наших глядачів дивляться нас без підписки. Підпишись зараз, щоб отримувати ще більше контенту про маркетинг. Ми допомагаємо рости та розвиватися вам, а ви нам. Ну і про вподобайки та коментарі не забувайте. Обійняли! Приємного перегляду!
Штучний інтелект може вам надати всього-навсього просту інформацію загальну, як ви можете рухатися. Але якщо ви просто засядете одним вечором та почнете її розбирати і більш логічно прописувати по кожному кроку і бізнес-процесу, ви для себе зрозумієте, що ви можете наразі зробити самі, і ви можете не залучати, наприклад, маркетингових спеціалістів, а ви самі в цьому розумієтеся. А також ви зрозумієте бізнес-процеси, під котрі вам потрібна допомога підрядників чи найм в команду тих чи інших спеціалістів, котрі можуть вам з цим допомогти.
Як ти оцінюєш рівень співпраці між українськими компаніями у маркетингу?
Наразі співпраця між компаніями у двадцять четвертому році вона змінилася. Ну і в принципі не тільки в двадцять четвертому, а з двадцять другого року. Всі більш залучені на органічне партнерство, більше по бартеру, звісно, бо більшість не хоче витрачати свої кошти на те чи інше просування з допомогою піару, прес-релізів, блогер, блогерів, інфлюенсерів і так далі. Як це працює? Наразі це працює так. Якщо ви дуже велика компанія або середній бізнес, і ви хочете запартнеритися з тією чи іншою компанією, котра вам відгукується по вашим відчуттям, по вашим цінностям, ви можете просто надіслати або листа, або знайти контакт тієї чи іншої людини, котра працює в цій компанії, і просто запропонувати їй зробити колаборацію. Одразу хочу сказати, що якщо ви комусь надсилаєте свою пропозицію, будь ласка, пропишіть всі подробиці цієї пропозиції. Не потрібно писати «Доброго дня, мене звати так-то, я представник такої-то компанії, я хочу з вами співпрацювати в партнерстві». Людина, котра отримає такий запит, вона не, отри... не розуміє, що ви хочете від неї отримати. Тому ви можете представитися, і, до речі, з цим вам може допомогти з написанням штучний інтелект, і викласти повністю весь концепт співпраці, розповісти про свій бренд, про його переваги. Не потрібно писати там декілька аркушів а чотири, достатньо буде одного абзацу. Плюс ви можете написати бізнес-процес по співпраці, тобто що ви пропонуєте для цільової аудиторії того проєкту чи бізнесу, з ким ви хочете бути в партнерстві, а також написати, що ви хочете отримати від цієї співпраці, від тієї компанії бізнесу проєкту, з котрими ви також хочете співпрацювати. Після цього вже людина, котра отримує ваш запит, вона може зрозуміти, що саме від неї хочуть, як саме це можна зробити. Ну а також є вже предметна тема для розмови, щоб вам назначити зустріч в онлайні або в офлайні і все обговорити. Звісно, що ваша концепція, вона може змінюватися в той чи інший бік, котрий може бути для вас некомфортним. Але завжди можна знайти спільну мову з тією чи іншою компанією, навіть це якщо дуже великий бренд в Україні, і знайти точки дотику по співпраці. Одразу не будуйте собі великих кришталевих замків. Бо якщо ви хочете отримати від свого дуже великого запиту великий результат, зазвичай такого не відбувається на перших етапах роботи. Починайте з малого, починайте з невеличкого прес-релізу по бартеру, або з інтерв'ю е, якомусь ЗМІ і так далі. І просувайте себе. Потім вже, коли вас помітять більш популярні бренди, компанії, ви зможете, звісно, з ними також запартнеритися, вже, але вже більш на серйозному рівні, на більш потужному.
Які проблеми виникають при встановленні партнерських відносин з іншими бізнесами?
Можуть виникати наступні проблеми. По-перше, та компанія, з котрою ви хочете запартнеритися, в неї вже розписаний календарний план по колабораціям з іншими компаніями або лідерами думок, блогерами та інфлюенсерами. Тобто, якщо ви пишете, ну, наприклад, в травні місяці, що ви хочете запропонувати співпрацю в партнерстві і колаборацію з тим чи іншим брендом, а зазвичай календарний план подій він складається в квітні місяці, то ви трохи запізнилися. Календарний план колаборації потрібно планувати з квітня місяця кожного року, на сезон або до кінця того року, дивлячись на те, в якій ніші або з яким бізнесом ви працюєте. Після цього ви можете точково прописати концепцію тих чи інших заходів, колаборацій, котрі вам в першу чергу цікаві, і вже починати зв'язуватися з тими чи іншими партнерами, котрих ви хочете залучити. Для чого це робиться? Чим раніше ви почнете писати про своє бажання колаборації, тим швидше ви можете отримати результат в плані відповіді або підписання вже договору і дозвіл на цю колаборацію. Наступна проблема, котра може виникати, це фінансування тієї чи іншої колаборації. Чому саме фінансування? Все ж таки ми живемо в часи, коли гроші мають дуже велику е, силу, і якщо бренд має дуже серйозну репутацію і він не колаборує по бартеру, наприклад, з іншими компаніями, котрі мають меншу популярність, менше охоплення в соцмедіа або на сайті, або в S E O, то звісно, що цей бренд може заявити вам про вартість тієї чи іншої колаборації на розгляд, і ви вже приймаєте собі рішення. Звісно, що це вас може трохи злякати, але завжди є вихід з цієї ситуації. Ви можете зв'язатися з цією компанією, бізнесом, проектом ще раз і запропонувати інший формат, котрий буде більш вигідніший їм, але не менш вигідніший вам. Чому я так кажу? Тому що є, наприклад, такі моменти, коли потрібно віддати щось більше в плані маркетингу тієї компанії, з котрою ви співпрацюєте, аніж собі. Ви завжди зможете потім вистрілити в рекламному плані, в рекламних кампаніях і так далі. Але те охоплення і органічний трафік, котрий ви отримаєте від тієї співпраці, може вам допомогти в стратегії по продажам, ну а також в рекламації вашого бренду, продукту чи послуги.
Як змінилися очікування клієнтів у дві тисячі двадцять четвертому році?
Очікування клієнтів стали дуже великими. Чому? Наразі, коли світ дуже швидко змінюється і час дуже швидко летить, всі хочуть отримати результат прямо тут і прямо зараз. Чому я так кажу? Бо я працюю кожного дня з людьми з різними проектами, і коли мені кажуть, що маркетингова стратегія повинна бути готова, там, наприклад, через два тижні, а я тільки два тижні тому за неї взявся, то, вибачте, такого не буває. Якісна маркетингова стратегія, якісна рекламна кампанія, якісний контент або якісна інтеграція в партнерстві з іншими компаніями або лідерами думок, вона готується завчасно, не за один день і не за два. Звісно, що інший менеджер з маркетингу, маркетолог, він може сказати, що він це зробить за той час, котрий йому установлений власником бізнесу або підприємцю. Але є ризик того, що дуже швидко прописані бізнес-процеси можуть не спрацювати, або вони порушаться під час же тієї співпраці, котра була запланована. Як же це все потім вирішувати? Зазвичай страждає фінансова частина проєкту, ну а також частина репутації бренду. Для того, щоб цього позбавитися або щоб цього не допустити, потрібно все якісно продумувати з самого початку. В середньому, якщо підприємець, клієнт ваш хоче, щоб ви зробили це все якісно, ви одразу повинні ставити часові рамки. Тобто, якщо це розробка маркетингової стратегії з дослідженнями цільових аудиторій, комунікаційна стратегія, бренд-стратегія і так далі, це все займає близько трьох-чотирьох місяців. Інтеграція з іншими компаніями, бізнесами, лідерами думок, вона планується за півмісяця або місяць до, щоб якісно підготувати івент або інтеграцію в соцмережах, або інтеграцію в ЗМІ. Але якщо ви не впевнені в своїх силах та можливостях дуже швидко підготувати той чи інший матеріал, інтеграцію, зйомку і так далі, то краще одразу на березі сказати клієнту, що є такі моменти, котрі пришвидшити наразі неможливо в наших реаліях, тому це займе там від тижня до місяця. Відстоювати свою точку зору перед клієнтом та свою правоту завжди важливо, бо все ж таки вас найняли як маркетолога, маркетинг-менеджера, і ви повинні закривати той чи інший запит, котрий від вас потребується. Плюс та експертиза та той професіоналізм, носієм котрого ви є, він є невід'ємною частиною, по-перше, вас, по-друге, того проекту, в котрому ви працюєте та знаходитесь.
Як враховувати специфіку українського споживача у маркетингових стратегіях?
Український споживач на початку повномасштабного вторгнення, він став набагато простішим. Якщо ми беремо середню там цільову аудиторію середній плюс, то звісно, що їм не подобається спекуляція або рекламація товарів, котрі стосуються війни, стосуються лозунгів або там назв якихось батальйонів і так далі. Стосовно аудиторії високий плюс та преміум класу, звісно, що ці люди стали більш вимогливішими, бо частина з них вона не може виїхати за кордон, вона не може отримати той сервіс, котрий вони звикли отримувати а, за кордоном. Тому українському бізнесу, котрий кожного дня надає а, свій сервіс тій чи іншій цільовій аудиторії, він або працює над цим та покращує його, або він стоїть на місці та втрачає свою клієнтуру. А як цього не допустити? Завжди можна провести з фокус-групою аналіз і зрозуміти, що наразі у вас працює добре, що наразі у вас працює не так, як ви того хотіли раніше. Провести цей аналіз над помилками, зробити бізнес-процес, mind map, як це можна виправити, поставити собі дедлайн і потихеньку рухатися до цієї мети.
Чи є проблеми при роботі з іноземними партнерами?
Іноземні партнери дуже вимогливі до співпраці з українським бізнесом в партнерстві. Як це відображається? Тобто, якщо ви залучаєте благодійного, наприклад, партнера за кордоном, ви повинні надати абсолютно всю фінансову документацію та юридичну, що ви білий бізнес, що ви працюєте в білу і ви нічого не приховуєте. Чому так потрібно зробити? Бо в Європі в міжнародному партнерстві це дуже сильно цінується. Якщо є якийсь, як то кажуть, черняк, то вони одразу будуть на це реагувати дуже негативно і навряд чи у вас щось вийде в плані партнерства. Стосовно інших благодійних моментів і благодійних партнерств, візьмемо, наприклад, проект Superhumans. Вони залучили дуже багато партнерів з-за кордону, котрі допомагають реабілітовувати військових. Це стосується якраз великої роботи команди піар-менеджерів, котра може залучити партнерство, інвестиції або прес-релізи в іноземних ЗМІ, щоб допомогти розвиватися вашому проекту тут в Україні. Якщо ви вже є в партнерстві з міжнародним партнером або міжнародним бізнесом, Дуже гарно підтримувати з ними постійний зв'язок. Як це відбувається? Це відбувається, наприклад, на постійних прес-релізах, на їх площадках та на наших. Те, що, наприклад, ви ділитеся своїми інсайтами або своїми досягненнями, котрі також можна транслювати на закордон. Плюс ті речі, котрі стосуються не тільки України, а також і міжнародного ринку, наприклад, експорт того чи іншого продукту, він може транслюватися за допомогою соцмереж, що, наприклад, етнічний український продукт, він везеться там в європейські країни світу. І така-то компанія, котра якраз є в партнерстві з вами, вона може це підтримати, і ви обидва будете в виграші.
Які нові виклики можуть виникнути у маркетингу в Україні в майбутньому?
Як я раніше і казав, це швидке реагування на ту ситуацію, котра у вас виникає під час роботи в маркетингу з тим чи іншим проектом, бізнесом чи послугою. Плюс це гнучкість розуму. Не всі проблеми або ситуації, котрі виникають, вони можуть бути шаблонними, і не всі проблеми, на жаль, може вирішувати штучний інтелект. Тому потрібно зрозуміти, який той чи інший підхід може вам знадобитися для вирішення того чи іншого запитання. Також потрібно розглядати фінансовий, політичний та енергетичний плани в роботі з вашим проектом або бізнесом. Чому це важливо? Наприклад, всі фінансові моменти, котрі виникають в країні, вони напряму, як я і раніше казав, впливають на вашу маркетингову стратегію маркетингової компанії щодо їх майбутньої оптимізації та їх покращення. Енергетичний план також впливає на продаж тих чи інших продуктів або послуг від вашої компанії або бренду. Тобто тут або потрібно розуміти, як перебудувати бізнес-процес роботи під нові реалії в нашій країні, або ж таки зрозуміти, що ви можете виходити наразі на європейський ринок і не втрачати відсоток від заробітку.
Які кроки потрібно зробити, щоб подолати основні проблеми маркетингу в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, першу проблему, яку потрібно подолати, це е, зрозуміти, що маркетолог – це гарний спеціаліст на ринку України, але це не така пілюля, котра може вирішити всі ваші запити і всі ваші проблеми. По-друге, потрібно зрозуміти особисто вам, якщо ви підприємець, власник бізнесу, які чіткі завдання ви будете ставити маркетологу або відділу маркетингу, або директору з маркетингу, котрий керує відділом. Бо саме від високого керівництва, керівництва вищої ланки, йде той вектор розвитку бренду, компанії, бізнесу, котрий ви собі закладаєте. Наступний момент – це, звісно, що взаємоповага між командами, котрі співпрацюють в тому чи іншому бізнесі. Мабуть, ви дуже багато чули історії, що є два відділи, котрі враждують між собою постійно. Це відділ маркетингу та відділ продажу.
З мого досвіду я можу сказати, що побудувати етичну, екологічну комунікацію між цими двома відділами – це можливо. Ці два відділи є ключовими відділами, котрі несуть продажі та гроші напряму власникам бізнесу або компанії. Якщо ви побудуєте ці бізнес-процеси і комунікацію дуже гарно, і ви будете розуміти, що ви запускаєте продукт або послугу, ви готуєте всі відповідні матеріали для відділу продажу, щоб вони були попереджені про це, і відділ продажу потім починає це продавати, і ви бачите вже перші результати, і аналізуєте їх, і оптимізовуєте. Це дуже гарна та складна робота між двома відділами. І останній момент, котрий е, потрібно розуміти і з ним, і ним не зневажати. Е, ми розуміємо, що ми всі дуже сильно втомилися від цієї ситуації. В нас бувають деякі моменти, що ми все хочемо кинути, або ми вигоріли на роботі, але маркетологи чи маркетинг-менеджери – це дуже універсальні люди, котрі повинні дуже сильно слідкувати за своїм емоційним та ментальним станом. Чому? Тому що ми отримуємо дуже велику кількість інформації кожного дня, і ми з нею працюємо кожного дня. І коли це все не переварюється і не виходить з нас в тому чи іншому вигляді, наприклад, там в робочому це контент-стратегії, медіаплани, події, маркетингові стратегії і так далі, то це дуже погано. Воно це все накоплюється, і потім, коли ви бачите, що результативність вашої роботи, вона мінімальна, це впливає на вашу мотивацію. Але хочу додати від себе особисто, що мотивація – це дуже добре, але коли у вас є дисципліна, то цей вогник всередині вас, він буде горіти постійно. Сфера маркетингу дуже обширна. Мені дуже було приємно вам розповісти і відповісти на ті запитання, котрі я отримав. Але я розумію, що можливо і, скоріш за все, більш глобально відповіді на питання ви не отримали. Тому, якщо у вас виникли поточні запитання, на котрі я не відповів, пишіть в коментарі, і я залюбки надам на них відповідь. Це відео з блуперсом просто може бути зараз. Так, я вже посипався. Тяжковато зараз іде. Так, пауза. Але якщо що, то на монтажі краще це питання вирізати. Ще раз можна, будь ласка, запитання? Давайте пропустимо це питання. Якось так собі, якщо чесно, вийшло. Такий з мене блогер, якщо чесно. <laughs>